Форму, футболки та шеврони шиють для військових волонтери у Вінниці. Для початку пані Раїса підготовлює тканину для розкрою.
Намалювали їх. Зараз будемо складати тканину і розкроювати потрібну кількість.
Коли ескіз готовий, жінка бере до рук спеціальну машинку та розрізає тканину. Далі заготовки потрапляють в руки швачок. Вони ретельно прострочують кожну деталь, щоб одяг був якісним.
Укріпляємо горловину, щоб вона не так розтягувалася і краще носилася.
До роботи беруться лише з позитивними думками.
Думки про наших хлопців, щоб їм там і також дівчат, щоб їм там було легше і швидше би настала перемога.
Працюють лише з якісними тканинами, які пропускають повітря і дозволяють комфортно почуватися у спеку. Кожну річ роблять на індивідуальне замовлення і враховують всі побажання.
Відшиваємо ось такі футболочки, стараємося брати тільки натуральні тканинки. Е, можуть бути з воротничками такі тенісочки, з шеврончиками, можна без, кому як зручно і кому які більш потрібно.
Окрім одягу для військових, шиють і футболки для цивільних, які допомагають зе ес у наближати перемогу.
У нас дуже часто замовляють волонтери футболочки з українською символікою, тому що є благодійники за кордону, які донатять надзвичайно великі суми, в якості сувеніра їм передають за кордон, ну, в знак від подяки футболочки цікаві.
Відшивають і тактичні аптечки. Комплектація дозволяє надати екстрену допомогу при пораненні.
Щоб нашити молє, надо, треба спочатку все роз, розчертити отак от. Потім нашиваємо молє, заготовляємо ручка, молнії. Все це нашиваємо, а потім збираємо це все в одну. І виходить аптечка.
Від старту виробництва до волонтерських центрів для укомплектування ліками швачки передали близько п'ятнадцяти тисяч аптечок. Паралельно відшивають і плитоноски. Їх виготовляють з цупкої та вогнетривкої тканини, що не пропускає вологу.
Ця підкладка пришивається до основної частини, і в результаті ми отримуємо карман, в який вкладається сама плита. Між підкладкою ми ще вкладаємо такий плотний такий карімат, який дозволяє амортизувати, не давити на плита на груди.
За весь час пошили чотири тисячі плитоносок. Організували виробництво на початку повномасштабного вторгнення і вже понад рік працюють без зупину.
У нас була проблема в тому, що в Україні майже не залишилося амуніції та плитоносок нашим військовим. От, і ми думали замовляти за кордоном, ну, дуже тяжела була логістика, то ми вирішили її відшивати тут на місці. Так швидше і можемо більше відшити, чим звідти за кордону привезти.
Одяг на замовлення волонтерів продають за вартістю тканини, а військовим на передову все відшивають безкоштовно.